Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу показати вам диференціал трактора МТЗ повністю в зборі з одним підшипником виробництва Білорусь оригінал. Дивіться на нього поближче, як виглядає. Дуже часто питають по цих отворах, який в них діаметр. Зараз давайте замірюємо, вам покажу. Так, обнуляємо і дивимось. 11,66. Давайте ще раз. Так, обнуляємо. Інший візьмемо. 11,40. Ну, приблизно такий діаметр. Получається, цей диференціал йде з одним підшипником. Ось він стоїть. Виробник підшипника також вам покажу. Десь я його бачив. Ось, дивіться. ГПЗ. Повністю є вся внутрянка. Бачите, так? Білорусь промазує всі свої запчастини ось так ретельно і, чесно кажучи, від нього запах як від каналізації. У нього, бачите, є якийсь номер 5369. І кого цікава актуальна ціна саме на оригінал, пишіть свої запити в коментарях, всім дам ціну. Не хочу казати в відео, тому що є клієнти, котрі дивляться через півроку, рік, через місяць, ціна може мінятися. І я завжди це кажу, що краще перепитайте або за телефоном, так, або в Viber, або хоча б тут в Ютубі під відео в коментарях. Все, дякую всім за увагу. Кому потрібен якісний оригінальний диференціал, звертайтесь, є також всі ці запчастинки по окремості, є корпус також окремо, голий сам. І, як правило, запчастини в нас в декількох виробниках. Тобто є оригінал і є замінники, аналоги. Аналоги бувають покраще, бувають подешевше. Тобто дамо вам максимальний асортимент. Звертайтесь до наступних відео. Пока!